Тепер для обговорення місцевих проблем житомиряни будуть регулярно збиратися тут. Для потреб громади міська рада надала в оренду велику залу колишнього кінотеатру «Жовтень». Поки в приміщенні мінус 5, але активісти не сумують. Кажуть, гріє тепло сердець.
За сценою. Бабайка живе, страшний і темний, дуже там нечепурно, ще гірше, ніж тут. Ми туди не підемо зараз. Гаразд?
Міська рада відгукнулася на звернення активістів Майдану. На сьогоднішній день укладено договір про надання послуг комунального підприємства Дирекції об'єднання кінотеатрів, згідно якого будуть також оплачуватися послуги щодо використання електроенергії та інших комунальних послуг.
Це приміщення активісти будуть використовувати для проведення лекцій відкритого університету Житомира, фотовиставок та показу фільмів. Принаймні поки не спадуть морози. Комунальні платитимуть з пожертв небайдужих. Втім, вуличні акції теж залишаються. Майдан продовжує збиратися щодня біля пам'ятника Корольову.
Вуличні акції залишаються так, як були, так, тому що це важливий елемент нашого спротиву. Тут ми продовжимо наш відкритий університет Житомиру, який був закритий в зв'язку з морозами, тому що дуже важко знаходитись на вулиці і сприймати інформацію, яку ви видавали лектори. Культурну складову цього приміщення, я думаю, будемо підвищувати, тому, я думаю, будемо проводити також і виставки, і карикатуристів, і художників, і фотографів. Я думаю, це буде цікаво.
Попри те, що приміщення занедбане і не опалюється, активісти запевняють, спільними зусиллями скоро приведуть його до ладу. Почнуть з того, що розчистять від снігу доріжку до входу, щоб люди знали, куди йти.